Дорога туди доволі комфортна та мальовнича. Ми були у другій половині квітня, тож листя на деревах було молоде та взагалі мало п'ятдесят відтінків зеленого. Періодично ми зупинялись на відпочинок на три хвилинки і потім йшли далі. Всі в нас були молодці, незалежно від віку, фізичного стану, а дехто був і після операції на суглобах, все одно карабкався впевнено наверх. Потім ми побачили джерело з цілющою водою, яку можна було там набрати. Тож завжди беріть туди з собою пляшки і набирайте в своє задоволення. Вода була кришталева, чиста, смачна і наповнена любов'ю цього лісу. Чим вище ми підіймались, тим більше людей бачили. Бо там біля позначки буде два варіанти. Або звернути трошки наліво і піти наверх, прямо на саму гору, де є ще невеличка капличка, і побачити це плато і панораму на всі триста шістдесят градусів. Або піти далі прямо та трошки правіше, так би мовити, в головний грот, до якого залишалось ще десь двісті метрів. Тож ми продовжили наше сходження, побачили далі якісь ще таблички, що туалетів там немає, говорити гучно не можна, з собаками не можна, телефоном розмовляти не можна і курити цигарки також зась.